Міста України живуть в темряві, особливо ввечері та вночі. Суцільний блекаут наражають пішоходів на небезпеку. Щоб відвернути лихо, людям радять одягати на себе світловідбиваючі елементи. А щоб відповідна звичка сформувалася у дітей, правоохоронці Буковини навчали школярів у ігровій формі. Деталі майстер-класу в сюжеті нашого Максима Берника.
Ми сьогодні робили клікери у формі дзвіночка. Ми перше взяли фетр, обвели дзвіночок, вирізали і приклеїли. Весело дуже.
Понад два десятки дітей з захватом слухали правоохоронців, які допомагали їм виготовляти світловідбиваючі елементи. У форматі гри школярів навчали, як треба ходити у темну пору доби. Зараз це неабияк актуально, коли місто живе в умовах блекауту.
Патрульна поліція – це той підрозділ, який досить тісно співпрацює з дітьми. І нашим основним завданням є неформальне спілкування з дітьми. Ми хочемо завжди, щоб до нас зверталися як до друзів.
Доки діти вирізали, клеїли та оформлювали свої світловідбивачі, модератор розповідав правила дорожнього руху. А щоб запам'ятати краще, долучили сучасні тренди, танцювали та записували тіктоки. Місцевий блогер Іван Величко, який проводив майстер-клас з правоохоронцями, пригадує, у його дитинстві подібні заняття були нудними, тому він радий докласти зусиль, щоб діти сприймали важливу інформацію з захватом.
Я пам'ятаю, що якісь суворі такі тьоті приходили з дядями і щось нам розказували. А тут, коли ти креативно підходиш, сьогодні все потрібно через креативність подавати інформацію, навчання. Це молодим людям точно заходить і подобається.
Як бачимо, подібна неформальна освіта важлива не тільки для дітей, а й для більш дорослого покоління. Максим Берник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.